Є дуже велика ймовірність, що під це відео теж прибіжать люди і розкажуть, що це відео чутливого характеру. Ну що ж, тут, тут я нічого зробити не можу, тут уже кожен на власний розсуд. Це, власне, кумкват. Пам'ятаєте, навесні я вам показувала, що я позрізала гілочки на, і поставила на вкорінення. Мені казали, що ну, навряд чи кумкват вкоріниться і так далі, що він складно вкорінюється, на відміну від розмарина. А ні, я вас розчарую. Є в мене кумкватик, я вже вам якось показувала, що вони під стаканчиками в таких імпровізованих тепличках в мене стояли. І вони чудово вкорінилися. Я думала, що на якомусь етапі хтось із них загнеться. Ні, вони нормально ростуть. І цей навіть зав'язав плодик. Ті теж були там маленькі плоди, але вони їх поскидали. Цей вперто тримає плід. Я розумію, що треба обірвати, все таке, але там така шикарна коренева була, коли я їх пересаджувала з маленьких стаканчиків, стаканчиків днями, що ну, мені шкода чомусь обривати. Скине, то скине, а ні, ну, нехай, там з кореневою системою все добре вже. Так що, на ваш розсуд, звісно, хочете купуйте, хочете самі вкорінюйте, але кумкват вкорінюється прекрасно. А коли дозріє плід, я вам його покажу в розрізі, якщо вам цікаво. Якщо вам цікаво взагалі, що таке кумкват, почитайте, дуже класна штука.